Вітаю кам'янчан та гостей нашого рідного міста. Час новин міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. Наша редакція вже готова розповісти вам про події станом на друге вересня. Ну а на початку традиційно короткий огляд. Перевізники Кам'янського звернулися до міської влади з проханням збільшити вартість проїзду в громадському транспорті. Увага! Аульський водовід повідомляє про відключення води. Луганчани підготували чергову партію гуманітарної допомоги своїм співвітчизникам. Хто першим вдягнув шаровари та чи дійсно це традиційний український елемент одягу? Розбираємось у рубриці «Символи України». Перевізники Кам'янського звернулися до міської влади з проханням збільшити вартість проїзду в громадському транспорті. Про це повідомили на сайті міської ради. Питання зміни тарифів розглядали на робочій нараді під керівництвом першого заступника Кам'янського міського голови Олександра Чернишова.
За словами перевізників, на сьогоднішній день діючий тариф економічно необґрунтований і без підняття вартості проїзду вони просто не зможуть забезпечити стабільну роботу транспорту та перевезення пасажирів. Основні причини – значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів, ціна яких зросла майже вдвічі. Суттєво подорожчали запчастини, є труднощі з їхнім придбанням. Сьогодні середня вартість проїзду в транспорті складає від восьми з половиною гривень до десяти гривень. Після підняття тарифу орієнтовна вартість становитиме від десяти до п'ятнадцяти гривень. Перевізники запевнили, що у разі підняття тарифу зможуть збільшити кількість рейсів та автобусів на найбільш затребуваних міських маршрутах. Всі необхідні розрахунки будуть представлені в найближчий час. При цьому в управлінні транспортної інфраструктури та зв'язку зазначають, що Кам'янське – одне з останніх міст області, де планують підвищити тарифи на проїзд. Наприклад, у громадському транспорті Дніпра ціна на проїзд зросла з п'ятнадцяти до вісімнадцяти гривень. З дванадцяти до п'ятнадцяти гривень подорожчала вартість проїзду на маршрутах у Павлограді та Кременчуці. Представники влади зазначили, що питання підвищення вартості проїзду буде розглянуто у вересні на виконкомі. Але попри надскладну ситуацію в країні, міська влада не планує підвищувати вартість проїзду у комунальному електротранспорті.
І далі до оперативної інформації. У ніч на друге вересня ворог знову атакував область з повітря. Під прицілом опинився Нікопольський район. Постраждали два селища. Про наслідки атаки окупантів в деталях розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області.
Ворог знову гатив з градів по Нікопольському району. Поранено чоловіка, понівечено житлові будинки. Люди залишились без світла та води. У Нікопольському районі нашої області від ворожих атак постраждали два села Червоногригорівської громади. Є поранений чоловік, п'ятдесят шість років. Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено шістнадцять будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач. Зараз без світла залишається понад дві тисячі людей та через знеструмлення мережі ще п'ять тисяч людей без води. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Чималу увагу наслідкам ворожих обстрілів області приділив і керівник обласної ради, заступник голови Ради оборони області Микола Лукашук. Він переконаний, ворог підступно обстрілює наші поля касетними боєприпасами, щоб залишити на них міни, зробити якомога більше місць небезпечних для людей. Про це та про те, як область прожила ще один воєнний тиждень, Микола Лукашук розповів на щотижневому брифінгу в ОВА.
Протягом усього тижня по Дніпропетровщині ворогом було здійснено більше тридцяти обстрілів, чотири із них – ракетні удари.
Зруйновано або пошкоджено більше ніж сто п'ять житлових будинків та господарських будівель. Одна людина за останній тиждень загинула, дев'ять людей постраждалих. Пошкоджено більше тридцяти об'єктів інфраструктури, починаючи в Нікополі автовокзал, навіть одна церква, велика кількість магазинів, МРЕО і інші об'єкти, які надають послуги громадянам нашої області.
Внаслідок обстрілів було пошкоджено лінії електропередач. Тисячі людей залишились без світла. Керівник облради відзначає оперативну роботу аварійних бригад ДТЕК.
Для розуміння, тільки за цей тиждень ДТЕК після того, як закінчуються обстріли і наші військові надають дозвіл на проведення ремонтних та відновлювальних робіт, поновили електропостачання понад ніж дванадцять тисяч людей, яким було відновлено подачу електроенергії. В основному це Нікопольський район та частково Криворізький район.
Насиченим видався тиждень і у плані розмінування території області. Було знищено сто п'ять одиниць сучасних боєприпасів. А з початку війни загалом більше чотирьох з половиною тисяч вибухонебезпечних предметів. Людей закликають бути вкрай обачними, особливо мешканців та керівників районів, що межують з Херсонщиною.
Ворог навмисно обстрілює ураганами і касетними боєприпасами для того, щоб засівати наші поля і наші землі фактично мінами. Тому Проводьте роботу з населенням, проводьте роботу з дітьми. Якщо ви бачите будь-який небезпечний предмет, не торкайтесь його руками, тому що він вибухне, і це навмисні дії окупантів по мінуванню наших земель.
Що ж стосується питання радіаційного фону, яке найбільше нині турбує мешканців, у нас все в нормі, наголосив Микола Лукашук.
Всі турбуються про ситуацію на, на атомній станції, яка є в Енергодарі. Радіаційний фон на Дніпропетровщині стабільний, нормальний. Де Ес Ен Ес кожних там три години робить заміри цього фону, доповідає голові обласної військової адміністрації, доповідає до органів місцевого самоврядування. Провели навчання з громадами для того, щоб всі розуміли, що робити, якщо будуть якісь такі випадки викиду десь радіоактивних речовин. Загрози на сьогоднішній день немає.
Зупинився голова обласної ради на темі переселенців. Нині в області триста двадцять чотири тисячі вимушено переміщених осіб. Кам'янське у трійці міст області, які прийняли найбільше людей з окупованих територій. Також Микола Лукашук висловив подяку керівникам усіх територіальних громад Дніпропетровщини, які злагоджено працюють у складні часи.
Я хочу подякувати всім органам місцевого самоврядування, подякувати обласній військовій адміністрації, всім мерам, всім громадам, які кожен день, починаючи з четвертої години, у нас є один великий чат, звітують. Ми всі як одна велика родина, всі працюємо на перемогу. Коли ми кажемо, що працює критична інфраструктура, ми кажемо про те, що мешканці нашої області вчасно і належним чином отримують всі послуги з водопостачання, газопостачання, електропостачання. Ми розуміємо, що ворог навмисно руйнує цивільну інфраструктуру для того, щоб робити навантаження на громади, робити тиск на наше керівництво нашої держави.
Наостанок голова облради підкреслив, кордони Дніпропетровщини захищені, дякуючи Збройним силам України, і закликав усіх підтримувати наших військових.
Щодня українці встають на одне коліно перед солдатами, які віддали своє життя за волю і свободу нашої неньки. двадцятого квітня під час боїв поблизу Нової Дмитрівки Харківської області загинув старший солдат Олександр Коваль. За спокій душі героя помолилися у козацькій церкві Пресвятої Покрови.
Від імені всієї громади та особисто від себе очільник міста висловив глибокі співчуття рідним та близьким загиблого воїна, поділяючи тяжкий біль утрати. Олександр народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому закінчив четверте професійне технічне училище. Працював на металургійному комбінаті та Южкоксі. Був учасником АТО ООС. Від початку березня боронив українську землю від навали російських окупантів.
Пошел первый раз в четырнадцатом году, в пятнадцатом тоже служить. Вернулся, отслужил, нормально был. Во второй раз тоже решил пойти. И сделал, что мог. С семьями дружили. Был веселым.
И грустным, как все, по настроению.
У Олександра залишилась донька, син та батько. Міська інформаційна служба висловлює свої співчуття усім, хто втратив найрідніших людей у цій страшній війні. Герої не вмирають, вони йдуть у вічність, щоб захищати нас із небес. Ми переможемо. Україна переможе.
І далі до уваги мешканців правобережної частини Кам'янського. У зв'язку з аварійною ситуацією на кількох ділянках трубопроводу насосної станції номер два, що перекачує холодну воду на правобережну частину міста, буде проведено тимчасове відключення централізованого водопостачання із нуль нуль годин нуль нуль хвилин півночі шостого вересня до сьомої години ранку восьмого вересня. У тих районах міста, які залишаться без води, можливо, буде наданий спеціальний автотранспорт для розвезення води. Із детальним переліком вулиць, які залишаться без водопостачання, можна ознайомитись на офіційному сайті Аульського водоводу або на сторінках міської інформаційної служби у соціальних мережах. У Кам'янському мешкає чимала діаспора переселенців з Сєвєродонецька. Луганчани активно дбають про один одного. Вже вкотре для земляків допомогу передають представники благодійної організації «За Луганщину». Активно підтримує переселенців і Кам'янське. Усі деталі у сюжеті від моїх колег.
Фонд заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році Максимом Ткаченко та Русланом Горбенко, народними депутатами України. Благодійна організація «За Луганщину» підтримує вимушених переселенців зі свого регіону з початку війни, доставляючи продуктові набори по всій країні. Андрій, представник фонду, працює на організацію вже більше року. Розповідає, що кожного дня вони відвідують два нових міста, допомагаючи нужденним.
Ми стараємося максимально зробити, хоч якось поліпшити їхнє життя, вирішувати якісь їхні питання, допомагати гуманітарною допомогою. Мені дуже подобається, що у вас тут дуже, дуже добре розуміння наших луганчан з вашою місцевою владою. Я бачу, допомагає мер. Тут у нас сьогодні є представник молоді та спорту міськради. Він допоміг, дуже сильно допомагає нам, комунікує з нашими луганчанами.
Міська влада активно підтримує вимушених переселенців, створюючи для них комфортні умови в Кам'янському. Начальник управління молоді та спорту Едуард Коряк розповів, що зв'язок із переселенцями тримають постійно, всебічно допомагають. Вкотре для роздачі гуманітарної допомоги обрали комфортну для всіх локацію на базі ДЮСШ номер два.
Разом з фондом «За Луганщину», з нашими, можна сказати, вже кам'янськими волонтерами з Сєвєродонецька, які проживають в нашому місті. Сьогодні ми видали цю допомогу. Вони подякували нам за те, що ми на базі школи зробили всі умови для цього. Є і приміщення, всі Люди задоволені і дякували нам всім і міському голові Андрію Білоусову. Це наш спортивний волонтерський фронт, і ми надалі будемо його продовжувати.
Луганчани активно підтримують один одного, допомагають налагодити зв'язок з отриманням допомоги. Вимушеним переселенцям на базі ДЮСШ номер два систематично влаштовують різноманітні спортивні ігри та свята, аби дати змогу сім'ям трохи відволіктись від тих жахливих моментів, які вони пережили. Наразі домівки більшості зруйновані, але вони не падають духом, вірять у перемогу України.
Мы получили гуманитарную помощь от благотворительного фонда Максима Ткаченко за Луганщину э, при содействии местных городских властей, э, отдела молодежи и спорта. Э, Хочется выразить большую признательность. Люди с Луганщины получили пищевые продуктовые наборы. Э, Сегодня это было порядка ста шестидесяти семей. Ну, если в количественном там переводить, э, это порядка там трёхсот пятидесяти четырёхсот человек.
Активно допомагає українцям, які вимушено покинули свої домівки, благодійна організація Bird of Light Ukraine. Засновниця фонду – американка українського походження Жанна, яка разом з чоловіком збирає допомогу переселенцям та нашим військовим.
Они <clears throat> очень много помогают сегодня переселенцам и военных. Вот эти два направления у них очень э, серьезно сегодня в работе. В мешках уже упакованные продукты они везут это с Европы. Уже последняя фура, которую я буду везти в понедельник, тысяча двести пакетов. А, ну, такая принципиальная у них позиция, конгрессмены Америки даже помогают, они сказали, поддерживайте местного производителя. И восемьдесят тонн они готовы закупать у местных производителей именно продуктов наших.
Представники фонду запевнили, що продовжать систематично доставляти допомогу переселенцям з Луганщини.
Увага, зміни! У липні двадцять другого року уряд унормував порядок надання статусу члена сім'ї загиблого захисника або захисниці України. Хто належить до членів сімей загиблих, які надаються соціальні гарантії і які є підстави для отримання статусу члена сім'ї загиблого захисника, захисниці України, розбиралась Поліна Єрмакова.
Внесені зміни стосуються питання отримання відповідного статусу сім'ям військовослужбовців З С У, Нацгвардії, Ес Бе У, а також осіб, які входили до складу добровольчого формування територіальної громади і брали безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України у зв'язку з військовою агресією Росії. До членів сімей загиблих, померлих, тих, що пропали безвісти, осіб належать такі категорії.
Це утриманці загиблого або того, хто пропав безвісті, який на підставі чого будуть отримувати пенсію. Батьки, один із подружжя, який не одружився вдруге, це діти, які не мали і не мають своїх сімей, це діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття, це діти, батьки яких загинули, обоє з батьків загинули або пропали безвісті.
Із дві тисячі чотирнадцятого і до двадцять першого року на обліку в Департаменті соціальної політики перебуває вісімдесят чотири члена сімей загиблих військовослужбовців. А із початку збройної агресії загинув сімдесят один кам'янчанин, призваний на військову службу. На сьогодні сім'ям чотирнадцяти загиблих вже встановлено статус члена сім'ї загиблого. Держава надає наступні соціальні гарантії їхнього соціального захисту.
Безоплатне одержання ліків, е, безоплатне зубопротезування, пільги при сплаті за житлово-комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, психологічна реабілітація, е, професійна адаптація та інші.
У свою чергу підставою для отримання відповідного статусу є свідоцтво про смерть, копія або повідомлення про загибель особи, документи про участь особи, яка загинула, пропала безвісти, померла внаслідок поранення, контузії, каліцтва, одержаних під час безпосередньої участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, витяг з протоколу засідання військово-лікарської комісії про встановлення причинного зв'язку захворювань, поранень, контузій, каліцтв, травм. Із питань встановлення статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, а також отримання консультацій із зазначеного питання, звертайтесь до управління соцзахисту населення за зареєстрованим місцем проживання. Дніпровське управління соціального захисту населення, проспект Перемоги, сорок п'ять, Заводське, проспект Свободи, два дроб один, Південне, вулиця Затишна, три.
У сьогоднішньому випуску «Символів України» говоритимемо про один із найупізнаваніших елементів українського одягу – шаровари. Що ж це за штани такі? Хто одягав їх першими і де шаровари носять і сьогодні, і чи дійсно це традиційний український елемент одягу? Відповіді на це запитання вже за мить.
Розпочну із неочікуваного. Шаровари носили не тільки чоловіки, а й жінки. Та й взагалі від початку це були аж ніяк не штани, а спідниця, яку перетягнули ременем між ногами. Так було зручно і на конях їздити, і воювати. Ці дві складові і вплинули на те, що шаровари виникли саме на Сході, серед кочових народів. На території України вони з'явились ще у стародавню епоху, близько двох тисяч років до нашої ери. Імовірніше, моду на широкі штани українці підгледіли у скіфів і сарматів. І якщо ви думали, що шаровари активно носили за часів козацтва, помиляєтесь. У Київській Русі ці штани теж були модними. Один арабський мандрівник у своїх спостереженнях під час подорожі Наддніпрянщиною писав: «Шаровари носять вони, руси, широкі, сто ліктів матерії йде на кожні. Надягаючи такі шаровари, збирають вони їх у збори коло колін, до яких потім прив'язують». І хоч шаровари носили за часів Русі, але під час козаччини вони однозначно мали більший попит.
Хоча у спецпроекті від каналу один плюс один «Скарби нації» автори, посилаючись на записи Гійома де Боплана, який у сімнадцятому столітті подорожував Україною, висувають думку про те, що насправді козаки носили не шаровари, а кальсони. І саме слово «кальсони» він застосував у описі одягу козаків. У козацьку добу шаровари були недешевим одягом. Не кожен міг дозволити собі придбати стільки матерії для пошиття. А з іншого боку, козаки були абсолютно незаощадними і витрачали гроші з легкістю. У країні висхідного сонця Японії теж є своєрідний аналог шароварів, які носять і сьогодні. От тільки називаються такі штани – хакама. Цей одяг теж є різновидом штанів спідниці. Проте носили його не воїни, а знать, світська влада і духовенство. І якщо у нас шаровари виготовляли переважно із дешевого сукна, то у Японії за основу брали коноплі і шовк.
Ну і наприкінці випуску погода на наступні два дні. Температура повітря продовжує знижуватись. У вихідні опади. У суботу температура повітря вночі плюс двадцять один, вдень до двадцяти тепла. У неділю нічна температура до двадцяти градусів, вдень до двадцяти семи тепла. За попереднім прогнозом, неділя буде ясною та сухою. У понеділок також тепло та безхмарно. Ну а це всі новини станом на друге вересня. У суботу чекайте підсумковий випуск о дев'ятнадцятій нуль нуль. Слідкуйте за новинами міста на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю тихих вихідних. Віримо в Україну та підтримуємо наших захисників.